Дві ключові такі дії. Одна направлена на ваш ресурс, підтримку вашого тіла, вашої свідомості, щоб вона була <laughs> адекватна, не дивлячись на події. А другий момент іде про рух вперед, там, де ви отримуєте підказки. І тут уже ви вибираєте собі спеціаліста першого для першого моменту і для другого моменту. Для першого моменту не обов'язково може бути спеціаліст. Ви можете собі включити якісь відео, танцювати, ви можете займатися йогою, ви можете просто ходити на якісь прогулянки, і це вам перекриє першу необхідність підтримувати себе, типу, в ресурсі, підтримувати своє тіло. А другий момент, коли вам треба підказки для вашого теперішнього майбутнього, що, куди, яким краще шляхом, то ви в цьому випадку вже вибираєте людину або інформатора. Інформатор – це я називаю люди, які отримують інформацію з потоку, вони діляться ним в Телеграмі чи в Ютубі. От як я зараз, в мене є телеграм-канал, в якому я деякі моменти розказую чіткіше. Ви можете посилання побачити під відео, я додам безкоштовний телеграм-канал. Або до людини в індивідуальну роботу, аби вам індивідуально підсвітили якийсь момент. Це якщо вам недостатньо інформатора, або якщо вам хочеться більше, швидше, краще. Взагалі, нащо ускладнювати собі життя, краще вже йти зі спеціалістом, і там дорога набагато легша. Ваша ясність ситуації, подій, що, для чого, що, чому і як це змінювати, і як цим керувати. Ваш фокус на ваше тіло, на відчуття себе тут взагалі сьогодні, як я себе почуваю тут взагалі сьогодні, чого мені найбільше хочеться, на вивчення своїх цінностей, на взрощення в собі оцієї впевненості, цілісності, незалежно від того, є хтось поряд чи ні. Оце ваших два основних фокуси. І підтримка, і допомога, підсказки, і ті люди, через яких вони приходять. От що вам потрібно зараз знайти собі, вибудувати такий фундамент свого спокою і йти з ним по життю далі. Для тих, хто додивився відео до кінця, у мене скоро буде курс, який допоможе вибудовувати в собі оцей фундамент, а наші зізвони раз в тиждень допоможуть вам отримувати оці інсайти, підсказки і звільнятися від своїх блоків і родових програм на вашому шляху. Все для вас. Підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на телеграм. У мене будуть анонси, бо курс ще зріє, але він однозначно буде класним фундаментом для вашого спокою.